Вітаю! З вами Роман і тема сьогоднішнього уроку – ядерна енергетика. Нашій цивілізації завжди потрібна енергія у будь-якій її формі, і чим далі, тим більше. І не буде перебільшенням сказати, що найважливішою є електрична енергія. Ви тільки уявіть своє життя без електрики. Ми постійно використовуємо прилади, які потребують електричної енергії: смартфони, телевізори, електрочайники, пральні машини, електротранспорт, різне медичне обладнання, від якого залежить життя людей. Виникає питання, а де нам брати таку кількість електроенергії, щоб працювали всі ці прилади? З теми «Магнітне поле» вам відомо про досліди Фарадея і про явище електромагнітної індукції. Відкриття, зроблені Майклом Фарадеєм, показали шлях до створення промислового джерела електричної енергії електромеханічного генератора. На екрані ви бачите фотографію промислового генератора електричного струму. На даний момент більше 90% електрики людство отримує від електрогенераторів, які встановлені на різних типах електростанцій – теплових, гідро, атомних електростанціях та інших. Як ви вже здогадалися, нас цікавлять саме атомні електростанції. На цьому уроці я розповім вам про переваги і недоліки ядерної енергетики порівняно з іншими способами генерації електроенергії. Також ви дізнаєтесь про атомну енергетику України. А почнемо з далекого 1942 року, коли людство зробило перший крок в опануванні ядерної енергії. Під керівництвом видатного італійського фізика Енріко Фермі в США було збудовано перший ядерний реактор, в якому було здійснено керовану ланцюгову реакцію поділу ядер атомів урану. Хоча ці роботи проводилися для того, щоб виготовити ядерну бомбу, вони все одно поклали початок розвитку мирної ядерної енергетики. Прагнення виготовити найпотужнішу зброю в історії людства було викликано острахом того, що ядерну бомбу першими можуть виготовити в нацистській Німеччині і зможуть за її допомогою змінити хід Другої світової війни. Перевага ядерного палива перед традиційними газом, нафтою, вугіллям полягає в тому, що енергетична ефективність ядерного палива вища в мільйони разів. Наприклад, для теплової електростанції з електричною потужністю 1 ГВт і коефіцієнтом корисної дії 40% на день потрібно спалити 4800 тонн вугілля. Це приблизно 100 залізничних вагонів.
Для АЕС з такою самою електричною потужністю і коефіцієнтом корисної дії 35% на день потрібно 3 кг урану-235. Це фантастична різниця. Спробуємо розібратися, де взяти ядерне паливо. Основним ядерним паливом атомних електростанцій є ізотоп урану-235. Нагадаю, що ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. В покладах уранових руд існує три ізотопи урану – уран-238, уран-235 і уран-234. Відкриття ланцюгової реакції і наявність достатньої кількості запасів урану на Землі дозволили уявити, що опанувати ядерну енергію буде доволі простою справою. Але незабаром було встановлено, що тільки один ізотоп урану, уран-235, дає можливість здійснити ланцюгову ядерну реакцію поділу. У природному урані цей ізотоп міститься в дуже невеликій кількості, приблизно один атом зі 140 атомів урану. Тобто, якщо у нас є 140 грамів природного урану, 139 грамів – це в основному уран-238. Ядра його атомів поглинають нейтрони, які утворилися у результаті поділу ядер урану-235, і припиняють ланцюгову реакцію. І це виявилося великою проблемою, тому що під час добування уранової руди доводиться відділяти уран-235 від інших ізотопів, що є досить складною науково-технічною задачею, з якою вченим вдалося впоратися не одразу. Є різні технології отримання урану-235, але на цьому уроці ми їх розглядати не будемо. Кінцевим продуктом роботи цих технологій є гранули діоксиду урану. Це і є ядерне паливо. На екрані зображення цих гранул. Гранули мають форму маленьких циліндрів чорного кольору. Потім ці гранули розміщують всередині так званих тепловидільних елементів – твелів. На екрані схематичне зображення упаковки гранул діоксид урану в твел. Потім твели збирають у спеціальні касети – тепловидільні збірки ТВЗ, по кілька сотень разом. На екрані зображення заповненої твелами збірки. Далі готові ТВЗ завантажують у реактор. На екрані процес завантаження тепловіддільної збірки у реактор. Виникає питання, а що робити з твелами, які відпрацювали свій ресурс? Адже саме у твелах відбувається ланцюгова ядерна реакція, і тому вони накопичують величезну кількість радіоактивних уламків із коротким та довгим періодами піврозпаду.
Твели, які відпрацювали свій ресурс, дуже радіоактивні, тому їх так просто не викинеш на смітник. Для них потрібне спеціалізоване сховище, переважно глибоко під землею, у скельних породах подалі від ґрунтових вод. Зараз на екрані сховище для контейнерів з відпрацьованим ядерним паливом. Вся ця складна послідовність з видобування ядерного палива з руди, виготовлення твелів, використання твелів на атомних станціях і подальше перероблення радіоактивних відходів називають ядерним паливним циклом. Це дуже складний процес. І тому ядерну енергетику собі дозволити можуть далеко не всі країни. Зараз на екрані зображено, скільки відсотків електроенергії генерує ядерна енергетика у різних країнах. Україна виробляє більше 50% електроенергії за рахунок АЕС. На сьогодні в нашій країні працюють 4 атомні електростанції: Запорізька, Рівненська, Південноукраїнська, Хмельницька. На цих АЕС діють 15 реакторів, і ще 5 реакторів перебувають у процесі будівництва. Наявність в Україні джерел електроенергії, які працюють на ядерному паливі, безперечно пом'якшує дедалі більший дефіцит звичних енергоносіїв – газу, нафти, кам'яного вугілля. Якщо атомна електростанція працює нормально, відпрацьовані твели надійно зберігаються у сховищах, не відбувається збоїв у роботі реактора, виконано всі заходи, передбачені нормативними документами, то вона майже не чинить радіаційного впливу на довкілля. Однією з найважливіших переваг атомних електростанцій над тепловими є те, що в процесі генерації електроенергії в атмосферу не викидається вуглекислий газ та інші парникові гази. Тому, за великим рахунком, АЕС не впливають на процеси глобального потепління на планеті і не забруднюють атмосферу. На користь атомної енергетики можна навести такі аргументи. Перше. Ресурси ядерного палива набагато більші за ресурси органічного палива. Друге. З розвитком технологій можна домогтися безпечної утилізації радіоактивних відходів. Третє. Видобуток електроенергії за допомогою ядерної енергетики дешевший за інші способи. Четверте. Розвиток ядерної енергетики може призвести до революції в галузі безпечної енергетики. Проти використання атомної енергетики можна навести такі аргументи. Перше. Будівництво та експлуатація АЕС обходиться занадто дорого. Друге. Як і раніше, залишається невирішеною проблема поховання відходів. Третє. Існує загроза розповсюдження ядерної зброї і, як наслідок, ядерної війни.
Четверте, є ризик радіаційних катастроф. Можна зробити висновок, що технологія ядерної енергетики має свої плюси та мінуси і не є поганою чи хорошою. Питання в тому, як ми її використовуємо. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.